Друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається із нами. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає, сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. Разом будем гратися, гарно усміхатися, сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай.
Я дуже рада всіх вас бачити. Ось ми зі всіма і привіталися. Ну що ж, а тепер час до занять. Маю сьогодні жартівливий настрій, тому будемо тупотіти, плескати та стукати.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько.
А пам'ятаєте нашу пісеньку про неслухняний дощик? Давайте її пригадаємо.
Дощик крап, дощик крап, по даху гуляє і малятам співать дуже заважає.
Слухняний такий, перестань милися, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
А зараз маю для вас нову цікаву музичну гру. Приготуйте для неї горішок і паперовий стаканчик. Будемо з вами грати.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап, цап, меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчик сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. А вовчик сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу в Вгамувати допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, іти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, іти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Слухайте уважно, малята, який музичний інструмент подає зараз свій голос. Дін-дон, дін-дон. Грає це металофон. Бум-бум-бум, тарарам. Ви впізнали? Це ж барабан.
Він високий голос має, ніжно лагідно співає. В руки ти його візьми, всіх малят розвесели. Дзвоником називається, чудовим дзвоном розливається. Може, голосно і тихо він заграти для малят. Ти трусни його легенько, бубонці враз задзвенять, а захочеш грім почути, то сильніше в нього гупай. Молодці, інструменти відгадали усі.
Дякую вам, малята, і чекаю на нашу наступну музичну зустріч.